Пане Олександре, Інститут вивчення війни попереджає, що Росія може готувати наступ на Дніпропетровську область. І CNN водночас пише про прорив на фронті у будь-який момент. Як би ви це прокоментували? Чи дійсно є загроза для Дніпропетровщини?
Ну, тут треба розуміти для Дніпропетровщини саме в якому сенсі. Якщо ми говоримо про те, що російські окупаційні війська, вони мають можливість заходу на саме територію Дніпропетровської області, то так, це правда. Тому що якщо хтось там знаходиться в якоїсь своїй інформаційній бульбашки, хочу нагадати, що росіяни зараз здійснюють наступ на Времівському напрямку. Времівський напрямок – це фактично Велика Новосілка. Велика Новосілка – це дуже важливий логістичний вузол, який знаходиться неподалік від стику Запорізької, Донецької та Дніпропетровської області. Російські окупаційні війська зараз контролюють частину Новодарівки, а також частину Рівнополя. Новодарівка та Рівнопіль – це населені пункти, які знаходяться одночасно з правого флангу це Запорізька область, а з лівого флангу це Донецька область. До самого стику з Дніпропетровською областю це менш ніж 7 кілометрів. Тому так, якщо буде продовжуватися наступ на Велику Новосілку саме з правого флангу, тобто з західної сторони цього міста, то відповідно для росіян буде важливим сформувати фланги по цьому напрямку і з урахуванням Дніпропетровської області. Тому так, у цьому випадку так. Якщо ми говоримо про наступ ударної групи з метою виходу на обласний центр Дніпро, місто Дніпро, то ні, такого ресурсу в них просто немає. Але це не означає, що Дніпропетровська обласна влада повинна зараз нехтувати будівництвом фортифікаційних споруд, лінії оборони та рубежів. Це повинно відбуватися нон-стоп, постійно і усюди, а не просто так. А, ну там воно десь зупинилось, ну, почекаємо, що там буде, які події далі.
Угу. До речі, ви влучно згадали про фортифікаційні споруди, адже українські військові напередодні повідомляли, що є з цим проблеми у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій областях. Чи створить це додаткові передумови для того, щоб росіяни все ж таки здійснили прорив на Дніпропетровщину?
Ну, прорив вони не зможуть здійснити за однієї причини. В них нема зараз цього ресурсу, але це не факт, що він з'явиться в 25-му році. Ще ми встигнемо сформувати відповідні рубежі та відповідні лінії оборони до 25-го року. Це залежить виключно від Дніпропетровської влади, яка поки що Ну, якщо я це скажу загально зрозумілою мовою, то, мабуть, ваш канал і можуть забанити за це. Але переважно саме Дніпропетровська область, вона демонструє найнизькіший рівень формування ліній оборони. Привіт Філатову. Інші моменти. Запорізька область, формуються лінії оборони, рубежі, там все це є. Щодо Донецької області, то зараз ми повинні виходити виключно з тих умов, в яких ми зараз знаходимося. Тобто це переважно Часів Яр, це Краматорський напрямок, там є своя проблематика і, відповідно, ці рубежі є. Наскільки вони відповідають сучасним умовам та викликам, це інше питання. Також це в перспективі це Покровський напрямок, оскільки росіяни зараз тиснуть переважно на Курахово, Кураховський напрямок, але після цього вони будуть переважно сконцентровані на Покровському напрямку. Їм буде не до Дніпропетровщини. Але щоб вразити Трампа, щоб показати Трампу, що вони щось там можуть, вони можуть спрямувати декілька десятків тисяч свого м'яса, назвемо це так, саме на Дніпропетровщину, щоб показати. А от завтра ми можемо Дніпропетровську область зробити частиною нашої зґвалтованої Конституції. І це є частиною Російської Федерації. А що ви на це відповісте? Тому все ж таки формування відповідних ліній оборони там також важливий елемент, який не треба ігнорувати.
Дякую за таку цікаву думку щодо Трампа. Ваша думка як військового аналітика, військового оглядача, чому у нас на третій рік війни взагалі є питання щодо фортифікацій та таких укріплень споруд?
А все це залежить від місцевої влади.
Угу.
Багато моментів вони пов'язані саме з місцевою владою. Ну, тобто, коли треба будувати відповідні фортифікаційні споруди, то нам потрібна відповідна техніка, інженерна техніка. В нас її достатньо не вистачає. Її не надається. Ми не можемо побудувати, інколи виникають такі ситуації, коли будуються фортифікаційні споруди обмеженими ресурсами. Є інший варіант, другий, це коли будуються фортифікаційні споруди там, де це можна зробити легко, просто та дуже швидко. Тобто на відповідних ґрунтах це також має свій вплив. І це, м'яко кажучи, не відповідає тактичному рівню Коли ворог буде просуватися, який сенс від позиції, яка знаходиться за 10 кілометрів від прориву, вирогідного прориву супротивника? Ну, м'яко кажучи, це не до чого. Але для якоїсь місцевої влади це, відповідно, легше зробити там якийсь окопчик, зробити вопчик, зробити робчик, ну, тобто взводно-опорний пункт, ротний опорний пункт, і все, закрили тему. Ми відзвітували, що у нас все добре.
Ну, показушно, типу. Угу.
Є інший момент, вже пов'язаний з військовими. У нас, на жаль, багато військових, які в питаннях формування захисних споруд, фортифікаційних споруд, вони діють по загальній методичці ще за часів Радянського Союзу. Тобто це 80-ті, початок 90-х років.
Угу.
Вони від неї якось не відштовхуються, там вліво-вправо, вони не гіпертрофують цим. Але зараз це потрібно гіпертрофувати. Зараз ми повинні в 3-4, та навіть, я скажу так, по деяким напрямкам, в 10 разів збільшувати насиченість ліній оборони відповідними загородженнями. Якщо ми говоримо про протипіхотні загородження, то вони повинні, ну я скажу так, якщо беремо середньостатистичну позицію, ну там взводно-опорний пункт, то від нього повинно розміщуватись загородження, перша лінія протипіхотних загороджень – це не 50-100 метрів, а це кілометр. Причому цей кілометр – це 10 таких загороджень проволокою. Проволока, протипіхотні міни і так далі. 10 ось таких ліній, які б заважали дійти супротивнику до цієї позиції. Чому саме кілометр? Дуже просте пояснення. Тому що зараз є дуже важливим це батальйонна артилерія. Батальйонна артилерія – це в першу чергу міномети 120, 82 та 60 калібр. І 60-й калібр – це якраз ті міномети, які повинні стати штатною комплектацією взводу, взводного опорного пункту для здійснення відповідного спротиву та протидії м'ясним штурмам з боку супротивника, який зараз робить акцент саме на піхотну компоненту. І оце це в комплексі, відповідно, повинно працювати на виснаження та гальмувати супротивника. На жаль, це зараз не реалізується. Тобто це місцева влада, регіональна влада, обласна влада і закінчуючи військовими, деякими, які не розуміють саме потреби в гіпертрофованій обороні.
Угу. Зрозуміло. Щодо ударів атакамсами і Шторм Shadow по Росії, як це може вплинути на ситуацію на фронті?
Станом зараз не особливо, тому що це тільки початковий етап. Ми повинні розуміти, що ефект буде накопичувальний. Тобто один удар, другий, третій, десятий, 20-й, і тоді ми вже будемо це відчувати. Тому що переважно зараз удари вони приходять саме по тим об'єктам, які знаходяться в глибині Російської Федерації, Курської області, Брянської області і так далі. Тобто це вплив на матеріальне технічне забезпечення Курського угруповання, систему управління Курського угруповання і так далі, і таке інше. Тому на саму зону бойових дій в Україні це не буде поки що мати особливого впливу. Але в перспективі так, безумовно, особливо якщо будуть ці удари наноситись по авіабазам, аеродромам, де базується їх тактична авіація. Тому що тактична авіація відіграє зараз більш важливу роль, аніж артилерія в питаннях прориву лінії оборони та рубежів, зламу наших укріпрайонів за використанням коригованих авіаційних бомб.
Угу. Ще одне питання в контексті ядерки. Путін постійно погрожує ядерною зброєю. Чи може він все ж таки нажати ту умовну червону кнопку? Якщо так, то що або хто може стати ціллю?
Я взагалі не бачу такої перспективи. Я взагалі не бачу, щоб Росія використала ядерну зброю якогось такого сценарію.
Тобто передумовою не може бути те, що от він вдарив тим рубежом чи орешником по Дніпру. Це не може бути як елемент залякування і такого сигналу до того, що...
Це елемент залякування, так, це елемент залякування. В першу чергу це залякування, але це не попередження про те, що він може це задіяти.
О.
Ну, давайте собі це уявимо, як він запускає ядерну зброю і попереджає США, Велику Британію, Францію, Китай та інші країни ядерного клубу. Ой, ви знаєте, ми зараз запустимо по країні, на яку ми напали, з якою ми ведемо конвенційну війну, ми запускаємо ядерну зброю. Ну, яка буде реакція від всіх цих країн ядерного клубу? Ну, точно вона буде несхвальна та мовчазна взагалі. Тому він цього не зробить ніколи. Навіть коли він запускав цей свій уявний орешник, тут треба ще з'ясувати, що саме це була за ракета. А коли він її запускав по Дніпру, то вони й попереджали США про це. Ну, тобто, хлопці, ви не хвилюйтесь, ми запустили просту болванку. Нічого такого не буде, не треба запускати Мінітмен по нашому вектору траєкторії польоту. Ні, все добре, все добре. Тобто, ну, ми розуміємо, який рівень на сьогодні в них стурбованості також з цього. Коли вони запускали свій орешник, їх орешки, вони там полускались так, що, ну, мабуть, по всій Червоній площі було цей луск чутно.
Я зрозуміла. Так, і ще була інформація про те, що Штати нам би могли передати ядерну зброю як елемент стримування проти Путіна, проти його намірів. Чи дійсно Захід готовий на це піти, і чи це може реальним стати способом?
Ні. Ні. Ні.
Мгм.
Одразу тут просто одна відповідь, да навіть без пояснення і чогось іншого. Це банально ні.
Мгм. А чи зможе стати, наприклад, якщо все ж таки ми уявимо, що таке станеться, елементом стримування Путіна?
Можливо, але все ж таки ні.
Мгм.
Тому що базово саме з самого початку ні.